Вітаю вас. Бажаю, щоб ваша праця була оцінена і громадою, і владою, і вашими родинами. Бажаю вам і здоров'я, і наснаги, і творчих успіхів, об'єктивних репортажів, правдивих, матеріально-технічне забезпечення в кожній вашій редакції, в кожному вашому колективі було на вищому рівні. Бажаю вам більше слухачів, читачів, глядачів.
З професійним святом місцевих журналістів привітав секретар міської ради Костянтин Чернилевський. Цього дня у професійне свято представники мас-медіа приймали вітання, відзнаки та подарунки з рук перших осіб міста. Шановні глядачі, журналісти та редактор ТРК «Місто», приймаючи вітання та відзнаки за висвітлення життя обласного центру, актуальність та оперативність поданої інформації, завдячують вам. Ваша увага – найкраща відзнака для нашого каналу, відповідно, як і для решти наших колег, які цього дня були удостоєні теплого слова від Костянтина Чернилевського. А це кореспонденти газети «Подільські вісті», Є, Проскурів, Всім, радіоведучі «Всім радіо», «Поділля Центр», тележурналісти місцевих телеканалів.